Доброго дня, дітки! Мене звуть Котик Мурчик. Сьогодні я хотів би вам розповісти віршик "Котик-їжачок". Котик-їжачок, я їм завжди і всюди, і часу не гублю. Скажу вам чесно, люди, поїсти я люблю. Візьму я булку хлібу і маслом намащу, з'їм швидко за обідом і з мискою борщу. А також шматик сала вагою в півкіло. Чомусь мені ще мало, голодний все одно. Вареники в сметані з печінкою млинці та голубці на бані, ще й кнедлі в молоці. Поїсти добре вмію, за столом вправний гість. Я тих не розумію, хто дуже мало їсть.